У мальовничому українському селі Бачкурино, що на Монастирищині, проживає Ганич Наталія Петрівна. Це майстер виробничого навчання Державного навчального закладу Монастирищенський професійний ліцей за професією кравець. Крім того, що вона навчає учнів бути кваліфікованими фахівцями своєї професії, вона захоплюється вишивкою, що дарує їй радість. Нитка за голкою, стіжок за стіжком, і вже буяє візерунок на полотні барвами квітів, свіжістю трав. За вишиванням Наталія Петрівна відпочиває від шаленого ритму життя. Просто занурюється в захопливий процес і з любов'ю вишиває кожну квіточку, створюючи святкові скатертини, рушники, сорочки. Перейняла захоплення вишивкою від своєї мами. А найцікавіше для неї – це перезнімати візерунки зі старих речей, часом зовсім благеньким, і давати їм нове життя на новому полотні. Навіть хата в Наталі Петрівни оздоблена українським орнаментом, а вся оселя прикрашена вишитими картинами, рушниками, подушками, занавісками. Рано вранці, на світанку, вишиваю вишиванку, у зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько. Голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку.
Уставала моя матінка ранесенько, вишивала руту м'яту зеленесеньку, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для тебе запалає щастя сонечко, ще й казала, промовляла, люба донечко, хай для Тебе запалає щастя сонечко. Вишивала моя матінка тополеньку, щоб зозуля накувала світлу доленьку, соловейком щебетала під віконечком, з місяченьком розмовляла по-казковому, соловейком щебетала під віконечком, з місяченьком розмовляла по-казковому. Діставала моя матінка веселочки, ниточок там накрутила веретенечко, погукала мене ніжно на світаночку й дарувала білосніжну вишиваночку, погукала мене ніжно на світаночку й дарувала білосніжну вишиваночку, погукала мене ніжно на світаночку, дарувала білосніжну вишиваночку.